Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні у нас розмова піде про енергонезалежність. А точніше про те, як ми стикнулися з тим, що в будинку, який ми збудували, немає альтернативи електриці абсолютно ніякої, і тут потрібно було якось виживати, і коли були літні відключення, і коли були зимові відключення, і взагалі, коли просто йдуть якісь ремонтні роботи. Тому ми прийшли до рішення, що нам потрібен акумулятор та гібридний інвертор. Коли ми тільки переїхали в будинок, а це було двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року, відразу почались літні відключення світла. І в будинку, який на електриці, коли були відключення, не працює абсолютно нічого. Е, не вода, не плита, навіть чай елементарно не можна зробити. Першопочатково ми, е, я купив таку маленьку газову горілочку, балончик, і ми робили і кип'ятили чай на цій штуці. Е, але ми поняли, що якщо це буде продовжуватись довго, то це максимально некомфортно. Е, якби, ну, жити можна, але хочеться більше комфорту. І ми прийняли рішення, що нам потрібно купити свою, зібрати оцю безперебійну станцію для живлення будинку. Що ми зробили? Я почав це все дивитись в інтернеті, що люди роблять, на яких акумуляторах і так далі. Самі найкращі акумулятори, які є і існують взагалі зараз на ринку, це літій залізофосфат. Їх хочуть всі. І коли був пік, вони коштували просто якісь конських грошей. Е, тому, е, оскільки я працюю з Теслою, я прийняв рішення, що ми наш акумулятор, нашу систему будемо збирати на тесловських елементах. Е, і саме так ми і зробили. Що ми зробили? Ми взяли два сотих акумулятори з Model S або з Model X сотою батареєю. Тобто у нас є дві ячейки, кожна номінальною ємністю по п'ять кіловат, але це було колись з заводом. Зараз фактично в нас два модулі дають нам десь вісім, вісім з половиною кіловат загальної ємності. Тобто на вісім кіловат ми можемо розраховувати на період, коли в нас є відключення. І ці два модулі нам обійшлись, коли був пік, в шістсот доларів. шістсот доларів по курсу сорок один сорок два. Так, дивіться, показую. Ось у нас два модулі. Виглядають вони ось таким чином. Все це ми змонтували з теслівської батареї в ось таку конструкцію. Тобто це планочки, які в модулі, е, які в батареї їх ось так тримають. Ми взяли таких чотири шпильки Е, прикрутили ці палички і два модулі ось так ми вставили, такий у нас получився саморобний корпус. Далі, обов'язковим етапом у нас є це плата Б М С. Плата К-, Б М С це, е, грубо кажучи, це мозги, тобто керування цією збіркою. Е, воно регулює температуру, до скільки воно буде заряджатись, розряджатись і так далі. Е, воно на цих модулях є штатні Б М С плати, ось такі вони зелені, але ми до них впаялись в е, обход їх, так кажучи, е, і ось так це виглядає. Для батареї це, в принципі, все. Єдине, що мене бентежило на тоді, це те, що ці батареї є вогненебезпечними. Е, але є одне але. Якщо їх не протикати отверткою, е, не заливати водою, то все буде добре. І вони в нас стоять вже майже рік, і поки все з ними добре. Е, також вам потрібно ще буде купити ось такі дроти. Е, вони приблизно десь по вісім квадратів, але вони якось там в А В Г вимірюються. Е, ну і в принципі по акумулятору це все, що вам потрібно. Для зручності ми поставили ось такий екранчик, щоб було видно, скільки відсотків на цьому акумуляторі. Е, і все. Акумулятор стоїть у нас ось так ось під драбиною. Пізніше тут все зашиється і буде більш-менш цивільно. Але у нас є одне але, за що я переймаюсь. І дивіться, це але заключається в тому, що позаду мене в нас стоїть система очистки води. І ось цей фільтр, ось ці труби, вони мені трошки накручують мене так, що якщо тут щось протече, то буде горе. Е, Я стараюсь про це не думати. Зараз нам потрібно буде міняти ці фільтра, тобто з цих колб доставати е, фільтра, і тут буде трошки потопу. І я за це переймаюсь. Я думав цього акумулятора взяти і фактично е, підняти вище на е, якусь кирпичину, і тоді все було б чудово. Е, Але я цю ідею поки не реалізував. Е, І далі, дивіться, цьому акумулятору за весь цей час е, не було абсолютно нічого. У нас тут е, тепла підлога залита, і подивіться, ось як він стоїть. Тобто е, всю зиму працював у нас котел, працювала тепла підлога, і цей акумулятор більше ніж на двадцять сім градусів тепла він ніколи не нагрівався. Акумчик у нас стоїть ось тут. Ось іде в нас ось так дріт, виходить, отам проходить через стінку, і ми попадаємо на інвертор.
Далі, дивіться, переходимо до інвертора. Інвертор у нас сонячний гібридний інвертор. Е, взагалі це теж дуже важлива штука, і топом на ринку являється в нас Deye. Але Deye, вона, по-перше, набагато більша, по-друге, набагато дорожча. На той момент, коли ми купували цей інвертор, Deye в нас е, приблизно вона по розмірам була як наш котел. Це перше. Друге, по коштах вона коштувала десь е, приблизно в два, а то й в три рази дорожче, ніж Must. Інвертор у нас Must, п'ять кіловатний, називається Must п'ятдесят два сорок вісім, і система у нас вся зібрана на сорока восьми вольтах. Must являється таким, знаєте, бюджетним народним інвертором. От як автомобіль Lanos, от то же саме це в нас Must. На той час, коли ми його купували, ми попали в період, коли тільки почали підвищувати ціни на це все, і ми його купили за двадцять тисяч гривень. Буквально через декілька тижнів я вже бачив ціни і по сорок тисяч гривень за ці інвертори. Тобто, ну, люди в нас заробляють, хто як може, всі це прекрасно розумієте. І загалом нам наша система обійшлась в тисячу п'ятсот доларів США. Це абсолютно все під ключ: інвертор, акумулятор, збірка, встановлення і підключення, і інтеграція в сам будинок безпосередньо. Інвертор у нас сонячно-гібридний, тобто в майбутньому ми можемо підключити та поставити сонячні панелі сюди. І ми взагалі будемо енергонезалежні навіть від самого нашого ДТЕКу, ну, окрім, звісно, зими. Але ми цього поки не робимо, бо немає коштів і наразі немає в цьому потреби. На цьому інверторі він у нас п'ять кіловат. п'ять кіловат потужності в нас є. Тобто у нас одночасно може працювати, наприклад, насос, який бере вісімсот ват, наприклад, чайник, який бере півтора кіловати, наприклад, бойлер, який бере два кіловати. І це все може працювати одночасно. Плюс десь світло, плюс десь телевізор і так далі. В принципі, цього хватає для комфортного життя. І в будинку у нас підключено майже все до цього інвертору. Тобто у нас не працює стиральна машина, сушильна машина, бойлер не працює, тому що це також економічно невигодно. Ми прикинули, що він тепло тримає, тому в цьому немає сенсу. В принципі, все інше у нас підключено. Абсолютно все світло, абсолютно всі телевізори, вода і всі розетки, які є. Ну, майже всі розетки, які є. І коли немає світла, ми не відчуваємо взагалі ніякого дискомфорту, бо попрати і нагріти бойлер можна в інший раз. Дивіться, на самому інверторі в нього є активне охолодження. Тобто, коли ми його вмикаємо, постійно крутяться вентилятори. І ви можете чути цей звук, який є на задньому плані. Коли в нас були постійні оці віялові відключення, То він постійно двадцять чотири на сім оце тут тарахтів в цій кімнаті. Але е, ти швидко до цього звикаєш, і проблеми в цьому, в принципі, ніякої немає. Далі, на цьому інверторі ми можемо дивитись різні показники. Е, ми можемо навіть бачити, скільки в дану секунду він споживає. Також, звідки він зараз бере енергію, чи від мережі, чи від сонця, куди він її витрачає, чи заряджається зараз акумулятор та багато інших показників. Нагадую вам, що акумулятор у нас літій-іонний з Тесли. І в цьому інверторі ви можете налаштовувати його, налаштовувати безпосередньо як під літій-іон, як під залізофосфат, також і під звичайні А Г М, тобто гелеві акумулятори. І також це дуже крута функція в цьому інверторі. І тепер давайте я вам покажу дуже круту штуку. Дивіться, зараз у нас, бачите, зубри, і в нас нічого не світиться. Тобто ми зараз працюємо від акумулятора, від звичайного нашого акумулятора. І нам потрібно пройти в іншу кімнату, щоб я вам дещо показав. Дивіться. Відчиняємо. Тут у нас зазвичай спить наша собачка. Зараз треба тут дещо взяти. Вибачте за наш бардак. І дивіться, ми взяли пульт від кондиціонеру. Все знімаємо одним кадром. Дивіться, натискаємо на кнопочку on-off. І в нас вмикається кондиціонер. Тобто літом, коли у нас було тут плюс тридцять сім в нашій спальні, бо ми живемо під дахом, ми користувались кондиціонером, коли були відключення. І так само і зимою, якби були відключення, то ми б просто опалювали свою кімнату. І від холода ми б не замерзли. Тому це дуже крута фіча і штука. Так, хлопці, мужики, і тепер саме для вас. Чого потрібно купити цей акумулятор? Дивіться, прийшли, світла нема. Беремо півасик, перше. Друге, лягаємо на кровать чи на диван, що у вас там. Беремо пульт від телевізора, вмикаємо телевізор. Ми все так же на акумуляторі без мережі. Беремо джойстик від PlayStation, натискаємо кнопочку пі ес, чуємо чарівний звук, і в нас запускається пі ес-ка. І тепер ви можете просто грати, поки немає світла. Тобто, навіщо чим займатись, щось тут прибирати, якщо можна сісти і пограти в пі ес-очку. Лайк. Ну і тепер тестуємо, що у нас працює в будинку. Поїхали. Перша кімната, світло є, кондиціонер є, приліжкові є і телевізор є. Ідемо далі. Тепер у нас є друга кімната, це кабінет. Світло.
Це ми все зараз тестуємо на акумуляторі. Йдемо, третя кімната. Заходимо сюди, натискаємо, і тут світло також є. Всі розетки, все працює. Йдемо в четверту кімнату. Відчиняємо, заходимо. Світло є. Сподіваюся, що вам його видно. Так, далі. Ще дуже зручним є те, що світло є абсолютно у всьому будинку. І зараз ми перевіряємо в нашому гардеробі, і також я вам похвастаюсь швиденько нашими новими шкафами. Дивіться, які вони круті. Купили два шкафи, такі е, тимчасові по тисячу гривень, і тепер в нас це схоже на якийсь гардероб, а не на просто сміттєзвалище, про яке ми знімали минулий випуск, можете зайти і подивитися, бо щось він набирає мало переглядів. Йдемо далі. Ванна кімната. Переходимо в ванну кімнату. І в ванній кімнаті є е, один класний прикол. Дивіться, в нас перше працює це світло, друге це працює в нас витяжка, третє це працює в нас дзеркало, і четверте це в нас працює навіть е, рушникосушарка. Вона зараз гріється і досі. Е, тому навіть коли у вас не буде цього всього, ви завжди можете себе комфортно відчувати. Всього лиш треба полторуху баксів впустити в акумулятор і все. Далі е, перевіряємо. Унітаз поїхав. І останнє перевіряємо. Водичка потекла. Можемо купатися. Кайф. Так, йдемо далі. І тепер ми переходимо на перший поверх. Щоб не впасти з цієї драбини. Давайте, поїхали, дивіться. Ось ми зараз стоїмо в коридорі, і в нас е, на драбині з'явилось світло. Видно вам, да? Окей. Далі йдемо. Це в нас тимчасово зараз склад, і тут теж є світло, як ви і поняли. Е, дивіться, щоб ви не думали, що у нас це все е, монтаж, і ми вам набрехали. Е, ось одним кадром ми знімаємо, що зубри вони так і не світяться. Так, нічого і немає. І, до речі, тут світло також є, якщо що. Нічого не працює. Так, ідемо далі. Ми заходимо в нашу гостьову і поїхали. Раз світло є, два світло є за моєю спиною, і там третє світло. Третє світло ми вмикаємо, і тут світло теж є. Телевізор також працює, тільки я не знаю, де пульт від нього. Так, що вам ще показати? Давайте ще вам покажемо е, основне, що ж потрібно з основного. Всі за це переймались влітку, це холодильник. Холодильник теж працює. Хоч там і повісилась миша, але він працює. Е, плита, до речі, плита оця, яку ми встановили, вона є трьохфазною і вона, на жаль, не працює. Але е, якщо будуть знову відключення світла, я можу її переробити на те, щоб вона була однофазною, перемкнути в іншу розетку і все буде працювати. Так як у нас ще не закінчений ремонт, ми одразу не робили і багато чого не врахували, коли ми підключали цього акумулятора, тобто інтегрували його в нашу систему будинку.
Там все інтегровано таким чином, що воно розраховано вже на постійний ремонт. І під плиту умовно є розетка, яка працює і підтримує, коли немає світла, але вона знаходиться в іншому місці, і поки, на жаль, я не можу нічого зробити. Тому поки ось так. Переходимо далі на мойку, і тут у нас теж вода працює. Мікрохвильовка також, напевно, комусь цікава. Мікрохвильовка, на жаль, не робить. Треба перемкнути в іншу розетку. Зате робить чайник. Чайник світиться, це факт. Дивіться, ще покажу одну круту штуку. У нас ще є посудомийка, вона також робить з оцієї розетки. Є мультиварка, вона також робить з цієї розетки, але розетка всього одна. І є ще одна прикольна штука, яку ви ще, напевно, не бачили. Воно також робить, коли немає світла. І це вам сподобається. І нам це також подобається. Дискотека. М-м-м, можна танцювати. Тобто, коли нема світла, ви не розстраюєтесь і просто танцюєте. У-у-у. І дивіться, зараз я вам покажу тест, як гуде ця штука. Давайте зараз ми з вами подивимось. Ось зараз. Ось дивіться, зараз ми споживаємо триста вісімдесят ват. триста вісімдесят ват, і послухайте, будь ласка, яким чином а, гуде ця штука. Тобто, яким чином гуде ось цей вентилятор. Зараз я перестану говорити, і ви це все почуєте. І тепер біжимо і вмикаємо все, що у нас є, для того, щоб продемонструвати вам, як воно все працює. Вмикнули воду, вмикаємо чайник. І що тут ще? Ну, тут більш вже нічого не можна вмикнути. Духовка, до речі, кстати, може працювати. Ні, духовка теж не працює. Ну, але ви побачите, наскільки різниця. Тепер слухайте. І зараз ось ми будемо споживати. Зараз я вам покажу скільки. два двадцять три кіловати, два і два кіловати. І ось так воно гуде. Нюанси, які вас можуть чекати при встановленні цього інвертора. Перший нюанс, з яким ми стикнулися, це те, що у нас в будинку три фази, а він однофазний. Трьохфазні інвертори коштують набагато-набагато дорожче. І е, по цій задачі цього бюджету у нас просто не було. Тому у нас багато приладів просто перекинуто з... Тобто у нас було три фази, І багато приладів виділили на одну окрему фазу, для того, щоб це все працювало. Далі, якщо ви плануєте собі ставити панелі і ви також будуєте будинок, то обов'язково робіть закладну до місця, в якому будуть стояти панелі та цей інвертор. Бо потім ви будете ці дроти кидати просто по стіні. Або перероблювати, штробити, штукатурити, знову лишня робота. Тому також враховуйте цей фактор. На піку, коли ми підключали та інтегрували це все в наш будинок, наш електрик, який нам робив цю електрику, взяв з нас шість тисяч гривень за це все підключення. Коли я своєму знайомому, коли ось був пік всього цього розпалу, коли він спитав у мене контакти електрика, то електрик йому вже назвав дванадцять тисяч гривень. Тобто за декілька тижнів чи місяць ціна виросла в два рази. Два рази. Зараз, коли відключень світла немає, це буде коштувати набагато дешевше. Тому є сенс робити саме зараз на майбутнє. І тепер саме основне, що мені подобається во всьому цьому. Е, перше, це те, що ми можемо як бути з цим інвертором та акумулятором, так бути зовсім без нього. Тобто, у нас це все підключено так, що у нас, наприклад, інвертор п'яти кіловатний, він не обмежує весь будинок на п'ять кіловат. Тобто, коли немає світла, п'ять кіловат нам вистачає. Але коли світло є, якщо зробити це неправильно, то ви будете обмежені цією потужністю в п'ять кіловат. Тому в нас це зроблено в обхід, і ми можемо як включити цей інвертор, і будинок буде працювати тільки на ньому, так і вимкнути його. І наша система електроживлення будинка буде працювати в обхід цього інвертора. Це теж дуже зручно, тому, будь ласка, враховуйте це, бо потім ви стикнетесь з тим, що ви не можете одночасно ввімкнути бойлер, духовку та плиту. У вас буде просто не вистачати цієї потужності, і прийдеться вам або перероблювати, або купувати інший інвертор. Ну і так далі, ви розумієте мене. Давайте ж тепер я вам продемонструю, як це реалізовано у нас в плані вмикання та вимикання з мережі та в обхід цієї мережі. Ідемо. Дивіться, зараз ми працюємо на цьому акумуляторі та інверторі. І дивіться, як все легко у нас перемикається на звичайне живлення. Ось, наприклад, у нас з'являється світло. Тобто світло, яке в нас іде з вулиці, з ДТЕКу. На зубрах стоїть тридцять секунд, і нам потрібно зачекати тридцять секунд для того, щоб вони ввімкнулись. І ми зараз заодно і побачимо, як саме перемикається інвертор та через скільки на зарядку акумулятора, бо він це робить автоматично. Тобто світло з'явилось, він автоматично починає заряджати акумулятор. Світло зникло, він автоматично починає розряджати акумулятор. І в нас залишилось ще декілька секунд, і Оп! І ми чуємо, бачимо зелені крапочки, що світло ввімкнулося. Тепер на цьому інверторі в нас зараз має ось тут змінитись на те, що, ось бачите, з акумулятора на лампочки, і зараз має через декілька секунд відщолкнути реле, ви його почули. Інвертор починає працювати байпасом, тобто, коли є світло, якщо ми е, беремо більше кіловат, ніж потрібно, він не гуде, він байпасом через себе пропускає. І тут видно індикацію, що він зараз заряджає акумулятор з мережі. І у нас блимає ось такий жовтий діод. І тепер, коли нам потрібно його вимкнути, ми робимо це все просто одним рухом. Дивіться, перше, це ми вимикаємо безпосередньо саму батарею. Вимкнули, є звуковий сигнал. Друге, ми перемикаємо один автомат, це в нас є живлення акумулятора, тобто для зарядки. І один автомат перемикаємо вверх. Все. Наш будинок працює повністю на живленні, яке йде з міста. І інвертор ми зараз можемо вмикати і десять кіловат, і п'ятнадцять, він зараз просто вимкнеться і не буде задіяний в цьому. Тому це дуже зручна та класна штука. Ну і останнє, що нам потрібно зробити, це вимкнути саму батарею. А в цей час інвертор вже автоматично потух і чекає, коли знову будуть відключення світла. І я вам зараз продемонструю, як я вимикаю саму батарею, тобто сам Б М С, плату керування, і він лягає такий в режим очікування до наступних відключень. Дивіться. Ось так ми вимикаємо сам акумулятор. Так, показую вам зараз. Ось тут у нас є така кнопочка. Оце ми раз втикнули. Ось так нажимаємо, тримаємо. Воно прозвучало. І все, акумулятор вимкнутий. Все. Він тепер стоїть і чекає нових відключень світла. Я вам хочу продемонструвати, через що ми можемо наглядати за нашим акумулятором. Дивіться, ми відчиняємо, є така програма Б М С. Б М С у нас називається Jikong. Обираємо наш пристрій. Зараз буде декілька таких звуків, що воно підключилось. І ось ми бачимо повністю всі показники по акумулятору. Дивіться, це в нас загальний вольтаж. Далі ми тут бачимо, скільки відсотків, далі ми бачимо, скільки в нас залишилось живих амперів, та також бачимо, що у нас є Б М С з активним балансиром. Тобто оце червоне та синє, це значить, що на кожному елементі воно його автоматично балансує. Що таке балансування? Я вам в двох словах розповім. Тобто, щоб вольтаж був на всіх банках однаковим. Бо якщо він буде різний, якась банка буде заряджатись, перезаряджатись, а інша буде недозаряджатись. Тому це дуже важливо в акумуляторах.
А, ну і в принципі з цього додатку ми також можемо все налаштовувати. І ви коли збираєте цю збірку, ви все собі там налаштовуєте. До якого воно буде заряджатись, до якого воно буде розряджатись. А, і дуже важливо на літій-іонних акумуляторах їх не перезарядити та не повністю розрядити. Бо якщо перезарядити їх, то вони просто вибухнуть та загоряться. Так? Тому тут є обмеження, і в Б М С є захист, який цьому запобігає. А якщо їх перерозрядити, то вони просто настільки ляжуть, і ви не зможете взагалі їх підняти, тобто зарядити до їх нормальної ємності. Так, любі підписники, наше відео підходить до кінця. А, і що я хочу підсумувати. Дивіться, якщо у вас є гроші, то акумулятор потрібно купувати обов'язково, якщо ви звикли до комфортного життя. Бо в власному будинку а, за вас ніхто не буде турбуватись, чи є у вас там щось, чи нема у вас. Ви турбуєтесь самі за себе. Якщо ви хочете жити та відчувати оці відключення світла, які, можливо, ще будуть, або які були, або у вас вже є цей акумулятор, то обов'язково його купуйте та встановлюйте. Бо це дуже крута штука. Хоч вона і коштує півтори тисячі баксів і дорожче, але воно дає вам впевненість в завтрашньому дні, що ви встанете, зможете закип'ятити собі води, помитися, приготувати поїсти, що ваша сім'я або ви не, не замерзнете, да, якщо це зимою, або не перегрієтеся, якщо це влітку, як було у нас, коли в нас було в спальні плюс тридцять сім. Тому сподіваюсь, що вам це відео сподобалось, що ви дізнались для себе щось нове. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, дізлайки можете також ставити, якщо вам не сподобалось, бо дізлайк – це теж лайк, тому дякую. А, ну і в принципі на цьому все. До скорих зустрічей, побачимося. На акум бабки є, а на носок бабок нема.